Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні говоримо про засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України, у якому Донеччина сьогодні взяла участь. Сьогодні з нами наш спікер, виконуючий обов'язки голови Донецької облдержадміністрації Ігор Вікторович Мороз. Працюємо в звичайному форматі 30 хвилин. Спочатку вступне слово Ігоря Вікторовича, потім переходимо до запитань. Запитання, будь ласка, надсилайте в наш загальний чат, Єдиний інформаційний центр у WhatsApp. Прошу, Ігор Вікторович, вам слово.
Да, добрий день. Сьогодні ми провели засідання регіонального конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Хочу нагадати, що конгрес був створений указом президента 25 лютого 2021 року. Цей конгрес на сьогоднішній день є комунікаційною платформою, де можуть бути поставлені вирішення або направлені на вирішення питання в організації роботи, діяльності місцевого самоврядування, керівників територіальних громад. На сьогоднішній день в Донецькій області майже на всіх населених пунктах органів місцевого самоврядування замінені на військові адміністрації, але вони продовжують виконувати функцію органів місцевого самоврядування. Ви знаєте специфіку нашого регіону, і голова обладміністрації Павло Кириленко, там, де це було можливо, залишив на керівних посадах в військових адміністраціях населених пунктів, міст, селищ, саме тих людей, які були обрані на виборах 2020 року. Тому ми на сьогоднішній день маємо фактично представництво в тих громадах, де створені військові адміністрації, на рівні керівників минулих органів місцевого самоврядування. Сьогодні на нашому регіональному конгресі були проговорені найбільш важливі питання, які стосуються діяльності органів місцевого самоврядування і є найбільш поширеними серед громад Донецької області. Першим питанням розглядалось питання розмінування території. Ми на сьогоднішній день маємо дуже велику кількість земельних угідь, земельних ділянок, а також інших об'єктів, які на яких розміщені містяться вибухонебезпечні предмети, які були колись заміновані ворогом, де розсипалися касетні частини касет, використані в РСЗВ. Тому це питання є вкрай важливим для мешканців Донецької області. По-перше, сільськогосподарські угіддя, землі не можуть оброблятися в зв'язку з тим, що там знаходяться міни, які залишив ворог після деокупації Лиманської, Святогірської громад. Багато власників земель, земельних ділянок сільськогосподарського призначення не мають можливості користуватися цими ділянками, тому що є загроза і небезпека підриву тих вибухонебезпечних предметів, які на сьогоднішній день знаходяться на цих ділянках. Звісно, управління ДСНС працює, розміновує, але треба розуміти, що водночас і за короткий період тими силами і засобами, якими зараз оперує Держслужба ДСНС в Донецькій області, зробити це одномоментно неможливо. Першочергово розміновуються ті ділянки, які потрібні і забезпечують життєдіяльність області. Це лінії високовольтних передач, це об'єкти житлово-комунального господарства, це об'єкти, які найчастіше відвідують місцеві мешканці. Тому це питання є складним, воно потребує системного підходу, воно потребує значно більших зусиль, засобів. Ми маємо розуміння сьогодні, голова ДСНС України Донецької області Олексій Мігрін розповів, які засоби потрібні для проведення розмінування. На жаль, на сьогоднішній день цих засобів ми не маємо. Крім того, у нас тривають бойові дії, і вздовж лінії бойових дій ми розуміємо, що навіть якщо ми сьогодні проведемо розмінування, не маємо ніякої гарантії, що завтра не прилетить РСЗВ з касетною начинкою і знову не буде ця територія замінована. Ми знаємо на практичному досвіді стан справ з тією засобами ураження, які використовує ворог. Вони всі виробництва не вчорашнього, це часи СРСР. І за як правило, здетоновує десь 50, близько 50% тих засобів ураження, які вони сюди нам присилають. Інші 50% залишаються на землях, залишаються в залісних територіях, в кущах, тому вони представляють собою дуже велику небезпеку. Це питання було проговорено, був надана оцінка і думка нашого департаменту цивільного захисту. Будемо працювати в цьому напрямку, давати пропозиції щодо можливих засобів, які можемо отримати від наших міжнародних партнерів, для того, щоб цю роботу проводили швидше. Звісно, конкретних термінів ми назвати не можемо, тим більше, що на сьогоднішній день тривають активні бойові дії зведень Генштабу наших військових ВСУ. Ми чуємо, що ворог концентрує зусилля, концентрує сили в напрямку Куп'янськ, Лиман, Святогірськ. Ми розуміємо їхні плани, розуміємо, що вони будуть проводити спроби, тому остаточно робити висновки і казати, коли ми розмінуємо, на сьогоднішній день передчасно. Другим питанням на сьогоднішньому конгресі ми розглядали питання формування, наповнення та використання місцевих бюджетів на 2024 рік. На сьогоднішній день всі ми розуміємо, що джерело наповнення, яке у нас було і працювало до війни, відновлювальне, і звідки ми брали гроші, це економіка. Вона на сьогоднішній день Донецької області фактично зменшилась на 2/3. Всі знають стан справ в нашій важкій промисловості, заводи зупинені, робочі місця не генерують, не дають податки. На сьогоднішній день основним джерелом, яке формує бюджети місцевих громад і бюджет Донецької області, це є надходження податку на доходи фізичних осіб, які надходять до зазначених мною бюджетів з податків виплат заробітних плат і виплат військовослужбовцям, представникам органів ДСНС, поліції національної, територіальної оборони. Проектом бюджету на 2024 рік і за позицією Міністерства фінансів в наступному році пропонуються ці податки, податок на доходи фізичних осіб з цих категорій залишити в державному бюджеті.
але вирівняти місцеві бюджети на рівні 2021 року. Вчора проходило засідання, ми спілкувалися на цю тему, своє бачення висловлювало Міністерство фінансів України. Звісно, цей підхід, він має право на життя і він цілком правильний, але треба враховувати, що є специфіка Донецької, Луганської областей, де фактично, не будемо казати, знищена економіка, але дуже-дуже впали обсяги внутрішнього валового продукту в Донецькій області, не наповнюються бюджети в розрахункових сумах. Пропозиції свої ми надамо до Міністерства фінансів України. Сподіваюся, що вони будуть враховані, але на сьогоднішній день бачення Міністерства фінансів, що ці всі кошти треба направити на оборону, на відновлення виробництва української техніки, на ремонт. Ми цілком погоджуємося з цим, розуміємо, що це потрібно, але в такому разі треба якимось чином знайти альтернативні механізми для того, щоб забезпечити і бюджети громад, і обласний бюджет, для того, щоб вони були в змозі виконувати ті функції по утриманню об'єктів як комунальної власності, так і об'єктів спільної власності громад на території Донецької області. Вирівнювання до бюджету 2021 року, воно дасть можливість існувати, але ми розуміємо, що соціальні стандарти 2021 року, 2024 року в частині виплат, оплати праці та інших витрат є неспівставними, тому будемо надавати ці пропозиції, оформимо протокольне рішення за результатами Конгресу, будемо звертатися, тому що розуміємо, яким може бути 24-й рік для області. Піднімалось питання щодо використання переробки матеріалів, які залишилися на території області після руйнувань інфраструктурних об'єктів, житлових об'єктів, комунальних. У нас на сьогоднішній день є величезна купа відходів, які треба або захоронити, або переробити. Послухали думку профільного міністерства. Була присутня заступник міністра Міністерства розвитку громад, території, інфраструктури України Наталія Козловська.
Поділилися своєю думкою з бачення цього питання. Питання складне, але все одно потребуватиме вирішення післявоєнний час, тому що все одно це сміття або треба буде захоронювати, або переробляти, що на сьогоднішній день є більш екологічним і дозволить, можливо, використовувати в виробництві нових будівельних матеріалів, але це питання потребує детального опрацювання, тому висновки на сьогоднішній день ще ніякі не зроблені, це просто напрямок для роботи і те, що ми повинні якісь рішення прийняти з цього приводу. Обговорювалось питання щодо відновлення роботи демографічних реєстрів, тому що на сьогоднішній день завданням влади як місцевої, так і регіональної є забезпечення доступу населення, яке залишилось в області, до адміністративних послуг. Демографічний реєстр – це всі зрозуміють і знають його функції. Сьогодні людям доводиться їздити в найближчу населений пункт, де це можливо зробити, Павлоград Дніпропетровської області. Але ми розуміємо, що є люди, які просто фізично не можуть доїхати до... Це питання піднімалось, заслуховували представника Державної міграційної служби, виконуючого обов'язки керівника Донецької області. Домовилися, що спільними зусиллями зрозуміємо, яким чином ми можемо допомогти і вирішити його в найбільш короткий термін, тобто відновити стаціонарні пункти з дотриманням тих вимог, які ставляться з облаштування бомбосховищ, або якимось чином подивимось на питання придбання мобільних центрів, де люди зможуть отримати цю послугу, яка є вкрай важлива, особливо для маломобільних груп населення. Ну, це так коротко, в двох словах про те, що сьогодні обговорювали, які питання ставилися, що потребують, на думку керівників громад, найшвидшого вирішення по території нашої області.
Дякуємо, Ігорю Вікторовичу. <clears throat> Маємо вже запитання від наших колег-журналістів. Питання перше від телеканалу «Суспільне Донбас». Скажіть, будь ласка, чи отримували ви пропозицію очолити Донецьку ОВА, які ваші повноваження як виконуючого обов'язки і чи достатньо їх, аби приймати рішення щодо роботи облдержадміністрації? Чи плануються кадрові зміни, призначення або звільнення заступників та керівників департаментів?
Зрозуміло. Дякую за запитання. Пропозицій ніяких не отримав. Я виконую обов'язки голови обладміністрації, керівника військової адміністрації за законом про місцеві державні адміністрації. У разі відсутності голови з будь-яких причин повноваження виконує перший заступник. Він на то є перший заступник, тому що на нього покладаються обов'язки, або один із заступників. Я буду виконувати обов'язки до моменту призначення керівника військової адміністрації президентом України. Коли це відбудеться, сказати не можу, тому що не знаю, яке рішення президента з цього приводу коментувати не можу, не буду, тому що я теж його не знаю, не впливаю на ці процеси. Щодо звільнення керівників, як там питання, керівників,
Стосовно звільнення або призначення заступників чи керівників департаментів.
якщо хтось напише заяву про звільнення за якимось сімейними обставинами чи іншим, ну, будемо спілкуватися, держати, тримати тут нікого не будемо, але я нікого звільняти я не маю ніяких намірів, тому що ми працюємо. У нас на сьогоднішній день з тих завдань і пріоритети трохи змінилися. На сьогоднішній день обласна державна адміністрація, як і місцеві військові державні адміністрації, які замінили органи місцевого самоврядування, першим завданням є забезпечення безпеки населення людей, які проживають на території області, забезпечення доступу людей, які мешкають в області, до комунальних послуг, це водопостачання, теплопостачання, електропостачання, газопостачання, забезпечення доступу до медичного обслуговування, до адміністративних послуг. Ми, звісно, розуміємо, що ми закликали всіх, хто має можливість виїхати, але на сьогоднішній день маємо 522 тисячі з хвостиком людей, які на сьогоднішній, по даним на 8 вересня, перебувають в області. У нас відбулося збільшення на 16 тисяч за тиждень мешканців Добропільської громади. Миколаївська зменшилась там на певну кількість, але воно в постійній динаміці. І ми розуміємо, що все одно людей, які залишились, ми повинні забезпечити. Це дуже складне питання, дуже складний процес, тому що ми всі розуміємо, що надати точкове опалення чи воду в багатоквартирний будинок, в якому мешкає там 10 квартир з 90 ми не можемо, тому послуга надається на весь об'єкт, а користуються нею ті, хто живуть. Тому на сьогоднішній день дуже велике питання і проблемне, яке потребує вирішення, це самодіяльність комунальних як міських, так і обласних підприємств. Зараз у нас сьогодні 12 вересня, 15 жовтня у нас, якщо буде холодно, повинен початися опалювальний сезон. Ми маємо твердий намір, що в цьому році ми забезпечимо і теплопостачання, і водопостачання, тому що на сьогоднішній день в області залишилось декілька комунальних підприємств, які забезпечують теплом. Це Покровськ забезпечує себе своїм комунальним підприємством Покровськ тепломережа, Краматорськ частково забезпечує себе трьома комунальними підприємствами, двома комунальними і одним. Краматорськ теплоенерго забезпечує 62% теплом мешканців Краматорська. Краматорськ тепломережа і Донецьк теплокомуненерго ділять між собою інші 38%. Тому саме на забезпечення якісних комунальних послуг ми сьогодні більш сконцентровані. Ми повинні почати і провести опалювальний сезон. Підготовка до опалювального сезону є дуже вкрай важливою. Ми проводимо наради, проводимо бесіди з міськими військовими адміністраціями, тримаємо на контролі це питання. Да, дійсно, ми не зможемо вирішити питання подачі теплоносія і забезпечення теплом всіх населених пунктів Донецької області, тому що є такі населені пункти, де це фізично неможливо. Лиман, Святогірськ, там є певні проблеми, є міста, які відрізані від тепла, тому що газопровід, який заходить на територію нашої області, проходить на сьогоднішній день по лінії бойових дій, має пошкодження, відремонтувати його неможливо. Селідово, Українськ. Але в цьому році ще прийнято було рішення про відновлення теплопостачання міста Селідове шляхом переобладнання, встановлення модульних котелень на твердому паливі на існуючих мережах нашого комунального підприємства Донецьктеплокомуненерго. На ці заходи були поділені кошти, зараз проводиться робота, і ми сподіваємося і маємо подати тепло, ну, якщо не до початку опалювального сезону, до грудня місяця буде воно подано за рахунок використання інших котелень на іншому виді палива.
Тому така у нас перспектива в області: місто Лиман, місто Святогірськ і ті міста, які не отримували послугу з теплопостачання минулої зими, будуть цієї зими без теплопостачання.
Зрозуміло, дякуємо, пане Ігорю. Маємо запитання від Анни Романенка, інформаційний ресурс 0629, сайт міста Маріуполь. Павло Кириленко розпочав створювати військові адміністрації. Чи буде продовжений цей процес? І також таке саме питання, як і в Анни, є і в журналістів видання «Вчасно» стосовно Маріупольської ВЦА, яка її доля, чи буде вона створена?
Ну, відповісти на це питання не можу, тому що воно не знаходиться в моїй компетенції, в площині моїх повноважень. То, що було Павлом Олександровичем зроблено, воно, я так розумію, знаходиться на розгляді керівництва, тому що ці питання вирішує лише президент України. Коли воно буде призначено нового голову військової адміністрації, я так розумію, буде розуміння цього питання, тому що я як виконуючий обов'язки, ну, це питання, воно вже знаходиться на розгляді і, скажімо так, пришвидшувати або якимось чином впливати на нього фактично на сьогодні, ну, не бачу жодного, да, підстави.
Зрозуміло. Дякуємо. Запитання від Олени Ковгушевої, інформаційна агенція «Укрінформ». Чи можна дізнатися, наскільки зараз скоротилися сільгоспплощі на Донеччині після повномасштабного вторгнення? Що у цій сфері втратила область?
Сільгосплощі у нас не скоротилися, вони залишилися без змін, але є такі сільгосплощі, як обробляємо сільгосплощі. Ця територія дійсно зменшилась, то, по-перше, у нас багато окупованих територій, ну, якщо дивлячись, з яким періодом порівнювати. Да, дійсно, ми просіли по тих земельних угіддях, які можливо обробляти. На сьогоднішній день ми отримали фактично третину від того, що ми отримували врожаю збору від довоєнних часів. Але хочу подякувати ще раз нашим всім працівникам, які працюють в цій сфері, тому що на сьогоднішній день це одна із небагатьох таких галузей, яка працює, яка дає кошти, яка дає заробітні плати, податки, робочі місця, тому що ми розуміємо, що багато робочих місць в індустрії, в промисловості втрачено, тому це одна із галузей, яка працює там, де це можливо, на територіях, які можливо обробляти фізично, які не заміновані.
Дякуємо. Останні два питання коротенькі від видання також «Укрінформ». Ходять чутки, що продовжує нараховуватись зарплата вчителям, лікарям та іншим працівникам, які залишаються на тимчасово окупованих територіях, наприклад, в Маріуполі. Так чи це ні, чи можемо прокоментувати, якщо відомо?
На сьогоднішній день заробітна плата лікарям нараховується за пакетом збереження робочих місць, тому що позиція Міністерства охорони здоров'я, що люди, які працюють в лікарнях і не брали участь, і не задіяні, і не скоювали злочинів, вони повинні отримувати заробітну плату на той випадок, що ці території будуть деокуповані, і коли вони будуть деокуповані, знайти лікарів, фахівців, які зможуть виконувати функцію забезпечення життя та охорони здоров'я на тих територіях, ні за день, ні за два, ні за рік не підготувати ми не зможемо. Тому задля забезпечення саме цього процесу нараховується заробітна плата за пакетом, який застосувало і запровадило саме для окупованих територій Міністерство охорони здоров'я. По школах на сьогоднішній день я сказати не готовий, тому що я не розумію достеменно ту ситуацію, яка на сьогоднішній день у нас по вчителях. Але всі заклади, які працюють в онлайн-режимах, всі, хто виїхав з тих територій, вони заробітну плату отримують в повному обсязі.
Зрозуміло, дякуємо. Останнє запитання від видання «Укрінформ». Як ОВА допомагає в будівництві укріплень для наших військових? Чи вистачає ресурсів на цю важливу роботу?
Це питання, яке я не хочу коментувати детально, але ресурсу завжди не вистачає. Обласна влада робить все для того, щоб допомогти військовим належним чином виконувати свій обов'язок по захисту України. Ми в постійному контакті, тому в цьому питанні на сьогоднішній день ніяких недопрацювань і недорікань від військових ми не маємо.
Дякуємо, Ігорю Вікторовичу. Дякуємо, шановні колеги, хто долучився з нами до брифінгу. Дякуємо за роботу. На все добре, бережіть себе.
Дякую, до побачення.